Всім здорова! Формулі один виповнюється сімдесят п'ять років. Щоб відзначити цю подію, я вирішив розказати про історичний сезон. Спочатку вже ж я хотів зробити відео про найперший сезон F один тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року, але порахував його надто коротким. І щоб потрапити в круглу дату, я почав перебирати сезони, і найбільш підходящим став сезон двохтисячного року. Оскільки я не жив в ті часи, то я не зможу налаштувати вас на потрібну атмосферу. Тоді F один входила у нове століття, без особливих змін. Проте тоді багато хто знав про знамените протистояння Міхаеля Шумахера та Мікі Хакінена. Воно почалося приблизно у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, коли Макларен після великих страждань з надійністю повернулися на гору пелотону. Аналогічна ситуація була у Феррарі, але на пару років раніше. Тож, щось я хотів сказати, але застряг, тому переходимо далі. Сезон налічував собі сімнадцять етапів гран-прі, очки отримувала перша шістка. Тепер ми розглянемо наших учасників. Сезон стартував в Австралії. Там кваліфікацію виграли два Макларени. Після початку гонки Барікелло та Шумахер протистояли Френцену та Труллі. Дініс виносить Герберта, і той сходить. Делароса зміг вдало атакувати Ірвайна, але потім обидва потрапляють в аварію. Після пітстопу Кулхард зійде через двигун. Після рестарту сходить і Хакінен через ту саму проблему. Через двигун сходить також і Труллі, а Френцен через коробку передач, що допомогло вирватися Барікелло та Шумахеру молодшому. Переміг Міхаель, Барікелло та Ральф за ним. Результати Мікі Сало було дискваліфіковано через конструкцію антикрила.
Заубер зняла свої боліди через конструкцію заднього антикрила. Гран-прі Бразилії пол взяли обидва Макларени. Гонка почалася з обходу Шумахером Кулхарда, а колом пізніше німець атакує Хакінена. На шостому колі у Вурца загорівся двигун, а пізніше і у Хайдфельда. До них приєднався ще Алезі. Ірвайн вилетів з треку, спровокувавши жовті прапори. Через кілька кіл з гонки виходять Барікелло та Хакінен. Шумахер забирає другу перемогу поспіль. Кулхарда, який приїхав другим, дискваліфікували через конструкцію антикрила, тому на подіумі Фізікелло та Френцен. До речі, очко зміг заробити Дженсен Баттон. Гран-прі Сан-Маріно. Шумахер вже зайняв перший ряд з Хакіненом. Гонка почалася з лідерства Хакінена. Гонка запам'яталася протистоянням Барікелло та Кулхарда на пітстопах, а за користь більш кращої тактики Шумахер вийшов вперед перед Хакіненом. І в такій черговості вони завершують гран-прі. Третім став Култхард. І саме після цього гран-прі було те саме емоційне інтерв'ю Шумахера, де він згадав Айртона Сенну. Наступним етапом став Сільверстоун. Барікелло та Френцен зайняли перші ряди. Гонка почалася у штатному режимі, правда, Міхаель після невдалої атаки став четвертим. Ральф Шумахер забрав позицію у Вільньова. Під час пітстопів Кулхард обходить Барікелло. До речі, бразилець сильно помилився і пізніше буде намагатися прориватися через пелотон. Кулхард дістався першим, Хакінен другий, Міхаель третій. В Іспанії пол ділився між Шумахером та Хакіненом. Гонка почалася з лідерства Шумахера. Під час пітстопу Шумахера стався випадок. Під час випуску Міхаеля під колесо потрапив один з механіків. Після ще декількох пітстопів попереду Шумахер, за ним Хакінен. Обидва заїхали на пітстоп, у німця сталася затримка, а от Міка зміг виїхати першим та перемогти. За ним Кулхард та Барікелло. Європейський етап проходив на Нюрбургрингу. Хайдфельда за недостатню вагу дискваліфікували. Макларени та Феррарі знову попереду. Гонка почалася з лідерства Хакінена. Під час старту болід пошкодив Труллі. Шумахер настільки зарядився домашніми трибунами, що зміг обійти Хакінена та забрати лідерство. На трасі почався дощ. Через нього постраждали Ральф Шумахер, Ферстаппен та Ірвайн. І в такій обстановці Міхаель забрав перемогу, Хакінен та Кулхард за ним.
Шумахер зайняв пол-позицію в Монако. Гонка почалася з лідерства німця. Делароса та Баттон зіткнулися. Через несправність комп'ютерного обладнання гонку тимчасово зупинили. Після рестарту Шумахер знову попереду та почав нарощувати відрив, бо Трулі почав стримувати Кулхарда. Трулі всередині дистанції зійшов, але відрив все ще залишився. Коли вже підходить кінець заїзду, у Шумахера зламалася підвіска, що вивела німця з гонки. А переміг Кулхард ще на подіумі Барікелло та Фізікелло. В Канаді пол у Шумахера. Кулхарду перед формуючим колом допомагали механіки, за що шотландець отримує стоп-енд-гоу. Гонка почалася з лідерства Шумахера, проте Ірвайн заглох. Згодом ірландець стартував, але з великим відставанням. Якщо у домінації Феррарі не було і сумніву, то прорив Фізікелли з десятого на третє місце на кризовому Бенеттоні здивувала. Старт на Гран-прі Франції для Феррарі багатообіцяючий. Поки у конкурентів виникали проблеми, глядачі могли побачити боротьбу за перемогу між Шумахером та Кулхардом, поки у Міхаеля не виходить з ладу двигун, що відкрило дорогу до дублю Макларен та третім місцем Барікелло. У Едді Ірвайна почалися проблеми зі здоров'ям, тому його на цей етап замінить Лучіано Бурті. Перший ряд в австрійському етапі знову взяли обидва Макларени. Гонка почалася зі зіткнення Міхаеля, Труллі та Фізікелли. Рестарт. Міка та Девід попереду. Баттон після невдалої кваліфікації зміг прорватися з вісімнадцятого на п'яте місце. Алезі та Хайдфельд зіткнулися, де після гонки вони один одному зроблять компліменти. Хакінен та Кулхард закінчують заїзд, а третій Барікелло. Другий заїзд на німецькій трасі обернувся для Міхаеля жахіттям. На старті Шумахер зчепився з Фізікеллою, та обидва вилітають з гонки. Для Барікелло, який стартував вісімнадцятим, був доволі цікавий початок, де Рубенс проривався з самого низу. Під час гонки на трек вибіжав чоловік, що викликало появу сефтікару. Після рестарту Дініс та Алезі зіткнулися, що знову викликало сефтікар. І всі ці сефтікари допомогли Барікелло вийти на першу позицію та перемогти. Хакінен та Кулхард за ним. Гран-прі диктаторського жополізу почався з поулу Шумахера. Гонка почалася з лідерства Хакінена. Вільньов втрачає антикрило при зіткненні з Деларосою. Перша шістка сильно відірвалася вперед. Найближчий переслідувач Трулі вже відставав на одне коло. А трійця з Хакіненом, Міхаелем Шумахером та Ральфом Шумахером закінчують гонку.
Бельгійський етап зміг увійти в історію F один. Пол-позицію в цьому заїзді взяв Хакінен. Через умови на треку старт давався за допомогою сефтікару. Гонка почалася з лідерства Хакінена, поки Міхаель розбирався з Баттоном. Після обгону Баттона Міхаель взявся за Труллі. Після обгону Труллі натикається на Баттона. Після вдалої тактики пітстопів Міхаель Шумахер попереду, а Хакінен за ним. Задача для Фіна була непростою. Міка почав наздоганяти Міхаеля. Міхаель намагався стримати Фіна, але наштрикнувся на Зонту, який відставав на коло. І обидва роблять те, через що цей етап згадують особисто. Це був подвійний обгін, після якого першим вибився Міка, який і переміг. Третім приїхав Ральф. Гран-прі Італії. Міхаель взяв пол. Після старту стався масовий завал, в якому зійшло сім пілотів. Серед них Барікелло та Кулхард. Багато обломків потрапило за трек. Колесо з боліду Френцена потрапило на голову маршала. Цей удар став для нього фатальним. Під час сефтікару вилітає Баттон. Після рестарту Шумахер та Хакінен попереду. Зонта обходить Ферстаппена та стає третім. Але після пітів Зонта стане шостим, а третім став Ральф. Таким чином Міхаель перервав серію без перемог. Гран-прі дуже занепокоєних. Пол взяв Шумахер, вогні згасли та попереду Кулхард. На двадцять п'ятому колі у Хакінена загорівся двигун, що зіграло важливу роль у наступній гонці. За фальстарт Кулхард отримав стоп-н-гоу, і це дозволило Міхаелю отримати перемогу та ще ближче наблизитися до чемпіонства. Гран-прі Японії. Пол знову взяв Шумахер. На старті Міхаель змістився до Міки, але той вирвався на перше місце. Німець почав переслідувати Фіна. На середині дистанції Міка заїздить в бокси. Міхаель стає першим, поки сам німець не заїздить до пітів. Міка знову попереду, Міхаель другий. Пізніше Міка знову на пітстопі. Та й Міхаель теж заїхав. Але його пітстоп був швидшим. І таким чином Міхаель остаточно забирає лідерство та стає чемпіоном. Третій титул для себе та стає першим пілотом Феррарі, який отримав чемпіонство з тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. Фінал сезону проходив в Малайзії. Пол взяв Шумахер. Вперед вирвався Хакінен, але йому дадуть стоп-н-гоу за фальстарт. На середині дистанції Хакінену нав'язав боротьбу Вільньов, у якій фін залишився переможцем. Кулхард намагався переслідувати Шумахера, але обійти німця так і не зміг. Перемога Міхаеля, третім став Барікелло, і сезон закінчено.
Ось так Феррарі повернулися на гору. Цей сезон гарно підійшов до ювілею на сімдесят п'ять років. Міка, попри невдачі серед сезону, видав максимум, проте інколи серйозно підводила надійність боліду. Цікавий дебют показав Дженсон Баттон. Середняки в обличчі Бар, Бенеттон, Джордан та Ероус показували зуби навіть лідерам. А от великий грошовий мішок Форда провалився у перший свій сезон. Мінарді тих часів вже натякали на фінансові труднощі, а проект Проста вже третій рік не може показати результат. Ну а на цьому ми все. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та на мій TELEGRAM-канал, пишіть в коментарі, не забувайте про дзвіночок та донат на зе ес у і побачимось.